У класі стало все тихенько, усі сидять рівненько. Вчитель до вас звертається, урок наш розпочинається. Сьогодні ми з'ясуємо, що таке проєкт, дізнаємось про етапи роботи над проєктом, навчимось складати план проєкту. Поміркуйте, щодня ми користуємося з вами стільцем. Для чого людина його використовує? З яких деталей він складається? Так, стілець, зменшувальне від стіл, у розмові ще називають його дзиглик. Це предмет меблів, що призначений для сидіння однієї людини і має ніжки, сидіння і спинку. З яких матеріалів ми можемо його виготовити? Що нам треба для виготовлення стільця? Так, стільці можуть бути виготовлені з дерева, металу або інших міцних матеріалів, таких як камінь або акрил. У деяких випадках для побудови стільця використовують кілька матеріалів. Наприклад, ніжки та рама можуть бути виготовлені з металу, а сидіння та спинка з пластику. Стільці можуть мати тверді поверхні з дерева, металу, пластику чи інших матеріалів. Або деякі, або всі ці тверді поверхні можуть бути покриті обивкою. А як ми будемо його виготовляти? Перед виготовленням стільця своїми руками необхідно зробити креслення. Можна обмежитися ескізом з проставлянням всіх розмірів. Для виготовлення стільця можна використати ручний інструмент або придбати електричне обладнання. Електричний лобзик. Він використовується при випилюванні конфігурацій з фанери. Фрезер. Обробляються гострі краї, виготовляються кріпильні отвори та пази. Шліфувальна машинка. Інструментом усуваються всі дрібні задирки, поверхня стає рівною і гладкою. Шурупокрут. За допомогою цього обладнання можна не тільки закручувати саморізи, але і свердлити отвори. Струбцини встановлюються для притиску деталей, що склеюються. Крім цього, знадобиться молоток, лінійка, косинець, плоскогубці, рулетка та олівець.
Молодці! Все те, що ви щойно назвали, називається проєктом виготовлення стільця. А що ж таке проєкт? Для чого він існує? З яких частин він складається? Це і буде наше завдання, відповідь на яке ми отримаємо протягом уроку. Відкрийте зошит, натисніть на паузу, запишіть дату, вид роботи та тему уроку. А чи замислювались ви коли-небудь, скільки у вашому житті проєктів? Написання твору в школі, підготовка до участі в олімпіаді, виготовлення поробки на виставку, малювання картини, туристична поїздка в далеку подорож або що. Усе це можна описати як проєкт. Натисніть на паузу і запишіть в зошиті визначення терміну проєкт. Проєкт – це скоординована сукупність дій, обмежених у часі і спрямованих на вирішення проблеми або досягнення конкретної мети. Слово «проєкт» у перекладі з латинської мови означає кинутий вперед, план, задум. Проєкти часто виконують у групах, командах. Вивчаючи цю тему в складі певної групи, ви працюватимете над власним навчальним проєктом. Ця робота надасть можливість кожному з вас отримати нові знання, застосувати свій досвід, допоможе навчитися працювати в команді, приймати спільні рішення, презентувати результати роботи. Проєкт треба розуміти як самостійну творчу роботу, яка виконується від задуму до його втілення в життя. Пригадайте, яким своїм задумкам ви дали життя на уроках трудового навчання у молодших класах. Отже, це і була проєктна діяльність. Які ж основні ознаки проєкту? Це обмежений час його виконання, є точка початку проєкта та точка кінця. Для його реалізації потрібні якісь ресурси, і вони бувають обмежені. Проєкт – це тимчасова система, він не повторюється після завершення, але може початися новий проєкт. Проєкт – це завжди керування змінами, і результати проєкту непередбачувані і завжди унікальні. Натисніть на паузу і запишіть ознаки проєкту у зошит.
Робота над проєктом складається з кількох етапів. Занотуйте їх у зошиті. Перший – організаційний. Це визначення теми і мети проєкту, формулювання завдань, складання плану проєкту. Другий – підготовчий, пошук різноманітних матеріалів, які висвітлюють тему проєкту. Третій – проєктний, опрацювання зібраних матеріалів для отримання запланованого результату. Четвертий – оформлювальний. Це підготовка доповіді або комп'ютерної презентації проєкту. П'ятий – презентаційний, захист проєкту. І шостий – підсумковий, підбиття підсумків. Чи всі завдання проєкту було виконано, чи досягнений очікуваний результат і яку користь може принести цей проєкт. Отже, проєкт – це шість П. Проблема, планування, проєктування, пошук інформації, продукт і, нарешті, презентація. Давайте поміркуємо разом з вами, як стати успішною бізнес-леді, бізнесменом, мати власну кав'ярню, перукарню чи модельне агентство. Що для цього треба зробити? З чого почати? Найважливіший крок – це складання плану роботи з реалізації проєкту. Для того, щоб стати успішними, треба вміти планувати свою роботу. Запишіть визначення у зошиті. План проєкту – це документ, який містить заздалегідь намічений порядок дій, необхідних для доса-, для досягнення мети проєкту. План проєкту відповідає на такі основні питання щодо проєкту. Чому? Чому виникла необхідність виконання проєкту? Чому вирішення даної проблеми є пріоритетним завданням? Як дії за проєктом змінюють існуючу ситуацію? Що? Які заходи необхідні для успішного завершення проєкту? Хто візьме участь у проєкті та які їх обов'язки під час проєкту, і як їх можна організувати? Де? Місце, де має відбутися або здійснитися сам проєкт. Що робити і скільки робити? З чим маються на увазі засоби та інструменти, ресурси, які необхідні для виконання проєкту? Яким буде результат? Коли? Який саме графік проєкту та коли ці етапи можна виконати?
Що ж таке резюме проєкту? Це вступний розділ плану, що коротко описує весь проєкт в цілому. Містить найменування проєкту, перелік учасників проєкту та ролі, які вони виконували в ньому, опис проєкту, цілі проєкту, наявність ресурсів для його здійснення, наявність спонсорів, інвесторів, обсяг інвестицій, тобто грошового вкладу, витрат, прогнозовані показники ефективності проєкту і та звіт про рух грошових коштів – cash flow. Основні ризики проєкту. Перед вами зразок резюме такого проєкту. Тема проєкту була «Український віночок». Метою діти обрали ознайомитися з символічним значенням квітів та кольорів стрічок, що входять до складу традиційного українського віночка, і захотіли розширити свої знання про чудодійні обереги символи, їх народні назви та вшанування. Далі йде перелік учасників проєкту. Це вихованці групи продовженого дня, вчителі та батьки учнів. Термін проведення проєкту взяли діти довгостроковий з вересня по жовтень дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року. Завданням свого, свого проєкту вони обрали зібрати інформацію та створити презентацію про види віночків, ознайомитися з лікувальними властивостями квітів вінка і підготувати інформаційний буклет, навчитися виготовляти квіти для вінка, навчитися плести вінок і вплітати стрічки в нього, вивчити українські пісні про віночок. Очікуваний результат. Віночок, презентація видів віночків, буклет лікувальні властивості квітів українського віночка, ресурси. Тканина сто п'ятдесят гривень, дріт десять метрів п'ятдесят чотири гривні, клей вартістю вісімдесят гривень, стрічки для віночка сорок метрів двісті вісімнадцять гривень. Ризики проєкту – нестача коштів та нескоординованість дій. Перейдіть за посиланням під відео, виконайте вправу сервісу LearningApps та дізнайтеся, які бувають проєкти. Скриншот виконаного завдання надішліть у Classroom.